Друга партія вирішального поєдинку Чернівецької жіночої волейбольної ліги. Після першої Ч Т І КНТУ веде один нуль. Ч Т І КНТУ команда, яка праворуч у нас на екранах, а суперниці команда представниці Чернівецького національного університету імені Федьковича. На подачі Ванда Гринько за Ч Т І КНТУ веде один нуль і за партіями, і у другій партії. Майданчик м'яч не влучає, два нуль. Не зорієнтувалися тут дівчата з ЧНУ. Анна Білецька залишила м'яч за спиною, ну, тобто не прийняла і подарувала таким чином ще одне очко команді Ч Т І КНТУ. Але навряд чи можна розраховувати, що і у подальшому будуть такі подарунки. Сенчук. Сенчук атакує, піднімає Шибаковська. Шибаковська і блокує Шибаковську, але ось тут можна на Скакун, ні, на Сенчук. Сенчук на задню лінію тут волос і атакує в сітку Зоя Бордюжан. Зоя Бордюжан, яка загалом дуже результативно грає, вона, ну, дуже рідко припускається помилок в атаці та й в обороні відпрацьовує час, але, в принципі, лідер атаки Ч Т І КНТУ Тетяна Поважнюк на подачі. Куда прийняла, і тут ось є можливість Белецька. Торкнулася все-таки сітки, так? Ні.
Блок задней линии, да.
Задня лінія, так.
Выше края всех.
Да. Вона не діставала, тому, здається, так би безвихідь була, і Тетяна вирішила зіграти.
Да.
Ну, або так, або так, був, була би втрата м'яча. Від блоку Марія Скакун. Марія Скакун гравець, яка, мені здається, все-таки вона недореалізована, скажімо так, як волейболістка, якщо так сказати.
Да, да, у нее есть потенциал, да.
Дані у неї чудові. Подача вдала. Рахунок три три. Там у нас наш волонтер на рахунку. Поруч з керівним складом факультету фізичної культури і здоров'я людини ЧНУ. Скакун на подачі цього разу піднімають її. І два удари від, два удари від Зої Бордюжан, тому м'яч залишається у Ч Т І КНТУ. Марія Скакун приносить четверте очко в другій партії. Подає, ну ось не розібралося. Не розібралося дівчата з Ч Т І КНТУ. І п'ять три. п'ять три тут Іван Ласкан якісь вказівки дає своїм дівчатам. І в аут. Аут атакує, ну тут трішки Пішли сперечатися. Показує Ванда Гринько, що м'яч торкнувся блоку. Складно мені сказати, не встиг я помітити це. Фойл Бадюжан і м'яч в майданчику, показує Олександр Федоряк, головний арбітр Олександр Федоряк. Перед цим поєдинком відбувся матч за третє місце, в якому представниці Педколеджу обіграли команду ОДЮ США. Непростий цей був для Педколеджу, в тому числі матч. Першу партію Педколедж виграв, другу програв, третю виграв і в четвертій. В четвертій дійшло було до того, що двадцять чотири дев'ятнадцять, здається, рахунок дійшов до двадцять чотири двадцять три, але все-таки зрештою добили. Добили представниці Педколеджу. Взагалі дуже симпатична команда Педколеджу, вона, е, у, скажімо так, можна вважати у неофіційному півфіналі у матчі проти ЧНУ, десь десь двадцять вісімнадцять не поступилося, тобто, причому вели, вели в вирішальній партії, вели в рахунку, але на останню там і вели і на більше менше, коли пішла гра, вони вели там десь чотири рази, здається, весь час вони вели попереду, до, до вісімнадцяти вели, а потім двадцять вісімнадцять поступилося. Мар'яна Симчук, дев'яносто п'ятого року народження дівчина. Шибаковська прийняла і Куда, Куда ніхто не, не, ніхто не прийняв цей м'яч. сім сім. Ну, а рахунок був до того користь ЧНУ. Це не так часто трапляється, коли грають ЧТІ КНТУ. Як правило, ЧТІ КНТУ весь час веде в рахунку. Ольга Черевайко на подачі. Сімчук, Сімчук на прийомі. Тут Лієвська на Шибаковську, ну так не. І е, Звяті, Звяті, Звяті зараз е, пробила, атакувала Антоніна Волос, так? Е, подивилася спокійно, направила м'яча в ту зону, де не було нікого з суперників.
Да.
Ось і вся, вся справа, весь секрет.
Блок был очень яркий, но она мяч контролирует.
Надійна дуже, так, надійний гравець. Палахнюк на Комарову. Комарова атакує в сітку. Не дуже йде гра, так? Тобто у поєдинку проти Педколеджу, в тому що ЧНУ виграв три два. Ну, теж, скажімо так, не все вдавалося, звичайно, Комаровій. Сімчук, Сімчук не, не змогла підняти цей м'яч. І ось вели в рахунку тепер вже сім десять. сім десять на подачу Черевайко.
Сінчук цього разу впоралася з цією подачею. Ну і що вдасться? Ні, не вдається. Черновцам там побігла і Сінчук, але е, нікому не вдалося цей м'яч наздогнати. І заміна у складі, заміна у складі ЧНУ. Лілія Щербата з'явилася на майданчику, дев'ятий номер. Черновцам піднімає, а тут ось е, ну, ледь, ледь вже не впавши на спину, Щербата атакувала. Дуже незручно було. І Белецька, Белецька тут ось Шибаковська в падінні намагається дістати м'яча, дістає, але м'яч рикошетом йде в аут. Тому ще одне очко для ЧНУ. вісім одинадцять. Лілія Щербата на подачі. Випускниця ЧНУ, яка продовжує грати за рідну команду. І тут ось один з тих випадків рідкісних, коли Антоніна Волос не відіграє м'яч.
Да, но ошиблась, да. Иванда.
Не, не дуже вдала була, да, передача. І ось тут, тут вже Комарова не залишає шансів у цій ситуації. десять одинадцять, знову гра вирівнюється рахунок. Тут хвилююче вболівання там Ярослава Зоря і Тараса Палагнюка.
Войскова.
Ось так подивимося ми їхні емоції, що вони там е, переговорюють з волонтером стосовно перипетій на майданчику. Наш волонтер великий шанувальник волейболу і, і може висловлюватися і про, ну, скажімо так, практично професійно, да, про те, що, що відбувається на майданчику. Ось Накоскіна підійшла до своїх дівчат поспілкуватися. Ми собі дозволяємо відволіктися під час тайм-ауту, і на подачу залишається команда ЧНУ Лілія Щербата. У нас подає за рахунку десять одинадцять. Шибаковська цей м'яч впевнено приймає. І Куда, Куда Палагнюк просто перекидає. І є можливість Сінчук, Сінчук браво. І Белецька, Белецька, Шибаковська. Ну, хороший розіграш, хороший розіграш, але ось аж тепер вже добили цей м'яч. дванадцять десять, дуже важливий м'яч. З точки зору психології.
Она интересна.
Антоніна Волос на подачі. Сінчук. І тут, е, е, на думку арбітра, був майданчик. Тут е, Ванда Гринько сперечається. Зоя Бордюжан на правах капітана пішла розбиратися теж в цьому епізоді. Е, може, так, капітан підняти руку і підійти там, поцікавитися. Що з майданчиком? <laughs> Чи не змінилося розміри майданчика? <laughs> Ну, але суддям видніше, кажуть, ми не встигли стежити за цим епізодом. Особисто я не готовий сказати, чи був м'яч в майданчику, чи ні. Щербата на Палагнюк і тут Зоя Бордюжан кидалася цим м'ячем. Знову, знову підводить реакція нас. Не встигаємо за м'ячем. Тетяна Комарова на подачі. Ванда пасує і вдається врятувати дуже непростий м'яч, але ще один шанс для е, Белецька пропускає цей м'яч, пропускає на Щербату, а Щербата була трішечки далеко від траєкторії м'яча і не змогла дотягнутися до нього. Навіть не встигла великим рахунком відреагувати. Юлія Куда, Юлія Куда на Щербату, Палагнюк Скакун. Щербаковська молодець в обороні дуже непогано відпрацьовує, м'яч в ауті. тринадцять тринадцять. Ось такий рахунок. Для когось він буде невдалим, так, Петре Григоровичу? Рахунок, рахунок тринадцять тринадцять для когось буде невдалим. Белецька на подачі. Черевайко підняла. Ось тут Белецька і не порозумілися зараз Бордюжан і Ванда Гринько. Зоя Бордюжан і Ванда Гринько. На подачу залишається Белецька. Браво, підняли. Ну і тут е, Юлія Куда. Просто прикидаємо підбіг. І у Скакун є можливість. Е, ось ще одне очко здобуває КНУ. Е, там е, восьмий номер в активній боротьбі була Анна Кличкова. І тепер уже тайм-аут бере Гринько. Тайм-аут бере Гринько, тому що мінус два. Незвичний рахунок для <laughs> ЧТІ КНТУ. Дівчата звикли весь час вести рахунки вигравати.
Честно игра.
Так, так, так. Ну і е, бачимо ми, що море претензій, скажімо <laughs> так, висловлює Сергій Гринько своїм підопічним. Не виконують, видно, настанови в ці хвилини. Хоча перед цим якби нічого не відчувало проблем, вели в рахунку спокійно там і з комфортом доволі відривом. Дівчата в ЧТІ КНТУ.
І подача залишається Анна Белецька. Белецька, Лучкова на прийомі. І Шибаковська просто атакує. Ще одне очко здобуває ЧТ КНУ. шістнадцять тринадцять – це, напевно, рекордний відрив для, для цього поєдинку, як мінімум.
Да.
Анна Белецька на подачі залишається, придивляється, куди би подати на Шибаковську. Шибаковська дуже надійно грає в прийомі. І тут ось е, Зоя Балдузан зробила все просто, ну, класично. Класично вона зіграла, спокійно, виважено. Потім е, бачимо, що рахунок чотирнадцять шістнадцять. Ну, не дуже вдало, не дуже вдало е, відпасувала зараз Тетяна Палагнюк і е, дозволила, дозволила ще, ще одне очко здобути е, команді чотири КНТУ. Мар'яна Сенчук, Куда, Куда у нас Відніма е, Лучкова. Куда, Куда пасує на Шибаковську. Шибаковська знову ж таки зрячі на вільному місці. І тут ось е, Сенчук можна було, напевно, далі ще в цій ситуації зіграти. Е, аж тепер, аж тепер заблокували Марія Скакун і Тетяна Палагнюк заблокували Шибаковську. Е, а ми вже бачимо в залі легендарного коментатора Сергія Батюка, який висвітлює не лише футбольні, а й всі події, всі спортивні події.
Да.
Багаторічний найактивніший, скажімо так, і в лінію не влучив. Найактивніший спортивний журналіст багато років нагороджують Сергія Михайловича такою відзнакою під час шоу-програми «Дзвінки Еф Р дзвінкам спорту», під час шоу-програми, яка через відомі е, проблеми, події в країні е, перервалася на два роки. Е, у дві тисячі чотирнадцятому шістнадцятому не проводила шоу-програма. І Шибаковська в аут подає. вісімнадцять сімнадцять, дуже напружена кінцівка. Марія Скакун на подачі. Ну, Марія Скакун корисніша, напевно, все-таки е, в зоні атаки для СНУ. Свісток і в аут, в аут подає Марія Скакун. Е, тут теж ознака хвилювання.
Чвертьфінал.
Супер напружена кінцівка цієї партії. Друга партія після першої вперед веде команда К Т І К Н Т У, Зоя Бордюжан на подачі. Черновцам Ірина приймає і Комарова, браво, Ванда Громко, знову Черновцам. І тут ось заблокувала Юлія Кудая і е, Антоніна Волос заблокувала Комарову. Це таке собі мікродосягнення в цьому епізоді, тому що Комарова не так заблокувала. І тепер вже е, тайм-аут, я так розумію, що бере е, Іван Васкан для команди ЧНУ. Вели вони з різницею в три очки. Е, ну, непоганий відрив, да, який можна там відігрувати кожну чужу е, подачу і е, рухатися до перемоги у партії в сеті. Не вдалося поки що зберегти ось цей відрив. Тепер вже поступається команда ЧНУ дев'ятнадцять вісімнадцять. дев'ятнадцять вісімнадцять на подачі Зоя Бордюжан. Бордюжан теж небезпечний в зоні атаки, але подача теж непогана у Зої. Тим більше вона досвідчена і може подати десь там, скажімо, на потрібного гравця. Так? Тобто шукати, шукати слабку, якесь слабке звено, як кажуть, і від блоку, від блоку в майданчик м'яч вискакує. двадцять вісімнадцять. Ще один крок К Т І К Н Т У до перемоги у другій партії. Ну і аут. Ні. Ну, Олександр Федоряк показує, що м'яч був у майданчику. Знову ж таки, арбітр, напевно, видніше. Хоча здалося, що м'яч був в ауті. Ну, це так, якщо нам здалося, зверху не точно. Зоя Бордюжан, двадцять один вісімнадцять, уже, уже відрив у три очки. У-у-у. Е- Браво, Зоя. Боролася до останнього, хоча, зрештою, забила гол у гандбольні ворота, скажімо так. Мар'яна Сінчук на подачі. За рахунку дев'ятнадцять двадцять один. Важливо просто подати, ну, мається на увазі, щоб не зіпсувати, принаймні, сітку не подати. Куда, е, Палагнюк і Комарова зіграє, ну, відіграють тут скидку. Е, і Делецька. Е, тут от Синчук має можливість атакувати, не дуже зручно було. І Ось точніше Щербата заблокувала на ближньому плані, Сенчук якраз зараз намагалася врятувати цей м'яч. двадцять два дев'ятнадцять. Е, у трьох кроках, у трьох очках від перемоги в другому сеті зараз перебуває Миколайчук там на повертається майданчик. Плутанина з номерами була в тому, що Ольги Левук голови немає у нас. Е, е, ну, вона в заявці, але без номера. В заявці без номера. А Анна Миколайчук вийшла замість Тетяни Поварнюк попасувати в кінцівці е, другої партії. За рахунку двадцять двадцять два на подачі Юлія Щербак. Щербаковська традиційно вже, традиційно вже надійно грає на прийомі.
Куда, да, куда?
А тут Куда, так Куда теж знову ж таки не сильно, спокійно м'яч відправила в зону дуже незручну для Чернову. двадцять три двадцять. Черновцам на прийомі. Миколайчук і Белецька. Белецька, ну, заблокувала її. І е, ще раз Куда. Ось такого цінного гравця е, набула так, е, команда чотири КНТУ. Ще один тайм-аут. Е, сетбол у нас е, попереду. Тобто, точніше, не один, навіть якщо не вдасться з першого разу з першого разу е, виграти, та, так, тобто цю партію з наступного розіграшу, то ще, ще три спроби буде у, у команди чотири КНТУ. Ще три спроби буде для того, щоб добити в другій партії. Ну, але два нуль це ще не перемога. Скільки ми бачили прикладів, коли гра переверталася, до речі, відзначається сьогодні особливо команда обласної спортшколи. Це дівчата, які можуть після, здається, у них найбільший відсоток перемог після того, як вони програвали по ходу нуль два. Ну, в нашому місцевому. Е- І ось, ось воно. Ось воно двадцять п'ять очко, двадцять п'ять двадцять, два нуль після двох партій веде чотири КНТУ поєдинку проти Чернігова.
А было восемнадцать восемнадцать.
Да.